Відкрите навчання з залученням різних міст України. І сьогодні, мабуть, якщо ми кажемо про якісь військові терміни, військові пропозиції, то необхідно це брати інтерв'ю у військових.
Олег, він доповів, я привезу на блокпост і віддам. Так що все, ти їм скажи, що їм привезуть.
Зі свого боку можу сказати те, що Дарницька районна державна адміністрація виступає як орган, який координує діяльність комунальних служб на території нашого району, і ми повністю готові співпрацювати з органами, з загонами територіальної оборони.
Ні, ну то ну, нема питань. Все відпрацюйте, яка машина йде, ну в мене номера немає, я не скажу. Немає значення, ну це бусик білий.
Макети, які отримані, да, масогабаритні макети, які отримані через Дарницький військовий комісаріат.
Масогабаритні макети, да?
Тут воєнком теж є, ви можете в нього запитати, яким чином ну, використовуються ці макети ну, коли і як це можна робити. Тому, ну, все максимально приближено до бойових дій, і там є керівник навчань.
Вот. Это те бойцы, которые уже больше 2 лет вот участвуют в территориальной обороне Дарницкого района и территориальной обороне города Киева. Все, скажем так, люди, которые работают, учатся, вот, которые занимаются просто своими, как говорится, общими делами, к военному делу не имеют никакого отношения, к сборным силам не имеют никакого отношения. Вот. Это те люди, которые решили объединиться и создать эту загально общую систему вот территориальной обороны.
Так посматривая, кто там сзади за тобой камеру.
Сзади. Прямо.
Вперед!
Маза, отпусти їх трошки.